Усім привітики, і я автор Крисоскоча. Чому тільки Крисоскоча? Тому що Мія — це є моєї подруги робота, і вона, по суті, є її автором. Я не маю права до неї щось придумувати.
Я дуже вибачаюсь, що не було так довго відео.
Просто розумієте, на мене напала така річ, яка називається канікули. Розумієте, я не знаю, може, багато блогерів теж нападається іменно таких молодших, як, ну, може, трохи старших, ніж я, але ті, хто вчаться в школі, на них теж нападає на цей відпочинок, і вони взагалі я буду випускатися, але мене
Відео я роблю з своїми подругами, тобто, можна сказати, з моїми працівниками. Вони мені допомагають робити відео, і тому мені трохи легше їх робити. Наступне, що я хотіла сказати. Я дуже хочу, щоб, правда, відео виходило частіше, але мені ще дуже важко монтажувати, тому що я монтажую в CapCut, як правильно називається, і відео, яке дуже класно вийшло, і я на нього потратила багато часу, просто заблокували через музику. Тобто авторські права. Я не подивилася і така, ай та використаю цю музику. Ну, думаю, не буде авторських прав. І тут такі авторські права. Бачите, я вже тут плачу. Якщо хочете, отут зараз вискочить відео. Я не знаю, як вам.
Це є відео з піснею Шмата, вроді Шмата, від Скрябіна. Я просто люблю цю пісню дуже сильно, я хотіла відео зробити. Момент, якщо що, це є 31 секунда. І там починається з... Я не пам'ятаю, що воно починається, я вже забула, я почала нервничати, нервуватись. Вибачте, я просто дуже нервуюся, тому що коли я не монтажую відео, я його просто стараюся зробити отут довгим, і мені монтажувати дуже важко буде, тому я лице прикриваю, і воно вроді би починається.
Ух. Я не можу згадати, вибачте, з якого моменту вона починається. Там. А, ти писала мені солодкі конфети, навіть прислала розпачку конфети, ридала, пищала і обіцяла, що серце нікому вже не віддала. І там далі співається, до якої секунди я не пам'ятаю. Тут вискочить до якої. Я, чесне слово, дуже рада, що у нас вже 40 підписників. Ви мене дуже сильно радуєте. Дякую вам за те, що ви мене все одно дивитеся, хоча я знімаю мало відео. І хочу вам сказати одне. Дивіться якісний контент, дивіться український контент, якщо ви з України. І ще одна малесенька просьба. Не пишіть мені російською, будь ласка, я вас не розумію. Коли ви пишете російською, мені просто важко перекласти. Та, я, звісно ж, колись, може, в дитинстві говорила російською, але я вже її трохи забула і не дуже пам'ятаю її добре. Тому, коли ви пишете російською, я нічого не розумію. Краще можете перекласти або просто написати англійською. Я англійську можу перекласти, але мені трохи полегше. Я вас благаю. І дивіться всі мої відео. Просто, просто дивіться мої відео. Не прошу вас ні лайкати, ні підписуватись. Просто дивіться мої відео. Все. Мені лайки, підписки не дуже потрібні. Я хочу просто, щоб ви дивилися мої відео. Мені дуже подобається, коли вам подобається відео. Можете писати коментарі, можете робити, що хочете, але я вас не заставляю це робити. Якщо ви будете писати мені коментарі, звісно ж, я їх читаю, але я можу їх прочитати десь за 2-3 дня потім. Тому що я не знаю, як включати коментарі, щоб вони приходили до тебе. І ще одне, я знову буду їхати відпочивати на кемпінг, але там буде інтернет, тому може я буду виставляти відео. Бо коли я їздила відпочивати, то там не було інтернету. Всім папасики!